Мій чоловік пішов захищати країну. Вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли двадцять четвертого лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні. Ну, будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує, що ці люди можуть, що ці люди є залізними і можуть воювати далі.
Ні. Я це не говорила. Ні. Навпаки. Навпаки, я виную тих, хто вашому чоловіку не дав відпочинок.
Ці люди не...
Це було порушення його прав. І я вважаю, що так не можна робити.
Він два роки заледве бачить своїх дітей. І ротація його не врятує.
Абсолютно вірно. Це неприпустимо.
Ротація не врятує е, нікого, тому що ротація – це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до нормального життя, на яке люди заслуговують.
І відпустка повинна була нормальною бути. Ви все правильно говорите.
Люди заслуговують на те, аби їх замінили. Замінили тих, хто пішов рятувати нас в найскладніший період ці, життя цієї країни. Зараз відмовляти їм в цьому праві – це неповага до них. Я розумію всі складнощі, я розумію, що замінити, в тому числі мого коханого чоловіка, буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому